Ти в цій сім'ї не випадково. Нічого не буває просто так. Твоє завдання – знайти спільну мову, з ким проживаєш ти своє життя. Навіть якщо не розумієш, не бачиш логіки у тім, здається все несправедливим і хочеш жити лише життям своїм. Але урок твій – це можливість пропрацювати негатив, трансформувати в позитивне, у те, що мотивує жить, відпрацювати свою карму, розкрити свій потенціал, щоб не повторювалось знову в житті все те, від чого ти завжди тікав. Бо не втекти від себе і від долі. Завдання вже отримав, твій урок. А як ти вирішиш свою задачу, залежить вже від тебе висновок. Тікати можна довго, нескінченно, і ображатися роками на сім'ю. Але твій час на цій землі обмежено. Що встигнеш і пройдеш, поки ти тут? Як можна виправити ситуацію? І що готовий ти змінити у собі? Заради успіхів в майбутньому, заради сходження душі. І звісно, що це не так вже й просто. А хто сказав, що буде так? Стосунки потребують інвестицій, роботи над собою і щирості в ділах. Насправді це тобі сторицею повернеться колись в житті. І посаджене в землю насіннячко з роками дасть свої плоди. Тепло в стосунках або холод залежить від обох сторін. Десь треба мирно розійтися, а десь докласти максимум зусиль. І чим складнішим є твої випробування, тим більшому навчишся ти. А значить, вирости ти зможеш не в кілька, а в сотні й тисячі разів. Твоя сім'я насправді це можливість, це шанс пізнати, ким є ти, розкритися наповну і звільнитись від якорів минулого в житті. Повір у себе і не сумнівайся, дослухайся до голосу душі, ніколи більше не здавайся і знайдеш свою роль в сім'ї.